Пришлось пережить очень много.
Після 3 роки зник.
Вообще ему кланяюсь все.
Я чим міг, тим допоміг. Мав великий авторитет.
Все видит хозяйским оком.
Прошу в нього вибачення за це.
Протягував руку любим людям.
Монах – людина Божа, створювач Царства Божого на землі. Він одночасно у світі та поза межею цього світу. Його діалог – діалог з Творцем. Його робота – молитва. І все, що робить, він перетворює на молитву. Для молитви потрібні тиша та зосередження. Але яка тиша може бути у людському мурашнику? Архієрей – чернець у світі. Усамітнившись, він молиться за весь світ, адже покликаний світом на це служіння. Нелегкий хрест. Щоб іти по цьому шляху, людина повинна володіти величезною духовною силою. Таких людей обирає Бог. Недарма кажуть «покликання». Для простих мирян архієрей зведений на п'єдестал, недосяжний. Не тільки архієрейська служба відгороджена для них символічною огорожею, а й усе життя та діяльність архієрея. Тим більше стає зрозумілою героїчність апостольського служіння, коли виявляється, що владика така ж людина, як усі, тільки покликана Господом відповідати за духовне життя парафіян. Йому часто доводиться приймати непрості рішення.
92 и 93 год были одним из самых тяжелых лет нашей Святой Православной Церкви на Украине. Раскольническая деятельность дошла до своего пика. Были забраны кафедральные соборы в Луцке, когда я был епископом, епархиальное управление. Забрали собор и епархиальное управление в Ровно. Атака шла не только на храмы, чтобы забрать их, и шла атака и на архиереев, чтобы переманить их в лоно вот этого раскольнического такого союза.
Ніколи доленосні рішення не давалися легко. У 91-му році у Володимирському соборі відбулося таїнство хіротонії. Протоієрей Роман Шукало став останнім архієреєм, якого канонічно висвятив тогочасний голова Української православної церкви. А сьогодні Філарет Денисенко порушив клятву, дану на Святому Євангелії, та провокує розкол церкви.
Архієрейський собор, який відбувся у 92-му році на території кафедри найстарішого українського архієрея митрополита Никодима, отримає назву Харківського собору. Він дасть Україні доброго пастиря, блаженнішого митрополита Володимира, і доведе, що українські єпископи вірні матері церкві та готові ризикувати та жертвувати життям заради святого православ'я.
И к владыке подходили, и приглашали, и просили его, чтобы он перешел. Но владыка с самого начала показал, что он стойкий в святой православной вере. И менять свои взгляды на что-то сиюминутное какое-то он не намерен. И слава Богу, что многие священники, видя то, что он западный, уроженец Западной Украины, сами стремились брать для себя пример, потому что видели в его лице того архипастыря, который стойко отстаивает интересы Святой Православной Церкви. И это вдохновляло их. Конечно, для владыки самого пришлось пережить очень много.
Своє покликання Роман обрав ще у юнацтві, тільки нікому цієї таємниці не розкривав. Напевно, мало пройти вдосталь часу, або для його становлення потрібні були інші школи. Перш ніж сягнути призначення, його душа повинна була пройти не один етап. Знання, гени, освіта, захоплення, любов родини мали поєднатися, щоб дати такі плоди. По лінії матері – духовенство, інтелігенція, дворяни. По батьковій – видатні аграрії. Михайло, брат бабусі Меланії, яка зіграла у житті майбутнього владики вирішальну роль, був дияконом. Під час польських погромів православного населення невідомі люди вдерлися в будинок перед богослужінням та вивели його у невідомому напрямку. Це сталося саме у день Великодня. Польською православною церквою він був прилічений до сонму святих новомучеників Холмських та Підляських. У 47-му році сім'я знайшла захист від польських погромів на Донбасі.
Поляки там гнобили церкви, палили людей, виганяли. І то не можна було майна абсолютно мати. Ладували в ті вагони, а хто говорить, з душою втікав, і босоніж, і з тлумками.
Але головне вони взяли із собою – віра в серці та любов один до одного. Через усе своє життя Роман пронесе пам'ять про матір, про бабцю Меланію, про батька. Ця увага та піклування про ближніх стане однією з характерних рис владики.
Коли навіть в мене було і день народження, 25 років, владика заїжджав, До мене, вітав мене. Це для мене було теж великим святом і радість, що владика, архієпископ заїжджає в храм, не тільки в храм, але і в дім простого сільського священника, який ніколи би не міг, подумаючи, що владика переступить поріг, але він це робив, і це настільки велика була приємна річ, що мене це дивувало і дивує. І я настільки бачив владику Іларіона і єпископом, і простою доброю людиною, для якої ніколи не було різниці, чи багата людина, чи бідна.
До речі, згадкою про залишену батьківщину сьогодні є домовий храм на честь Турковицького образу Божої Матері, покровительки Холмщини. До віри у Бога Романа привела його бабця Меланія. У неї він доволі часто гостював під час шкільних канікул. Вона мешкала у Бережанах. Тут Роман допомагав бабусі господарювати, міг поласувати козячим молоком, гратися просто неба, милуватися краєвидами, бо хата стояла край села. А ще тут був храм.
І бабця нас завжди до церкви туди водила. І то, власне, він як малий, то він, ви знаєте, він як та губка, він втягав в себе. А він особливий був, знаєте, він був до того, ну, він якийсь вроджений був до того, він завжди був дуже побожний. І я кажу, але то було з тих Бережан там взяв.
Молитва і ранішня, і вечірня, якщо так. Ну, а неділя, то вже церква, то вже обов'язково.
Ой, то Так. А ви знаєте, а ми навіть в школі тоді ж так то переслідувалося дуже. То ми тому навіть Мама за мене мала дуже великі неприємності.
Так, часи такі були, не дуже.
Ми не могли піти відкрито, допустимо, в храм тут, той, що стоїть, ну, з костела, то ви бачили там на вході. Ми і до тої церкви ходили, але то було так потаємно. Бо великі свята то заставляли вчителів чергувати, щоб діти не ходили. То ми умудрялися поїхати у Львів до собору Святого Юра і ходити туди, до церкви на Різдво, на Пасху, на, власне, те нічне богослужіння, що відбувалося.
Ця дивна на ті часи любов хлопчика не поєднувалася з образом здібного, ініціативного радянського школяра, яким він був.
В тому році буде 45 років, як ми знаємося. 10 клас я пішов у Львівську середню школу 74-ту, яка знаходиться в Рудному. А Роман тоді вже навчався в тій школі. Активний був. Виділявся таким, можна сказати, чимось таким, що міг згуртувати, захопити чимось. Був Мав великий авторитет. І вчителі, до речі, дуже поважали його за те, що він такий був відповідальний, бо староста класу, він відповідав за дисципліну, за відвідування уроків. Так. І треба сказати, що ми деколи пропускали, звичайно, уроки разом з ним, але дуже рідко то було.
На нього завжди можна було покластися. Напевно, це була перша сходинка служіння Богові крізь служіння людям. Все, що ви робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через нього Богові й Отцеві. У цій христоцентричності Роман знайшов спосіб служити Богові. Допомагаючи людям, підтримуючи своїх близьких, він віддавав усього себе. Старша сестра Євгенія досі згадує, як чекала зі школи 14-річного брата, щоб він допоміг їй доглядати новонароджену дочку. Товариші по семінарії знали, що коли з Ворошиловграду приїде отець Роман, він обов'язково нагодує студентів. Але ж і йому нелегко було тиждень служити ключарем у Петропавлівському кафедральному соборі, а тиждень старанно вчитися за семінарською партою. Але він завжди пам'ятав про потреби товаришів.
Сидіти було дуже тісно, по троє сиділи за партою. Ну, а він був староста класу, каже, як ми будемо по троє тут сидіти? І після уроків каже, слухай, іди за мною. Ну, староста класу сказав, пішли ми. Він за госпом десь договорився, там зовсім в далекому приміщенні, аж там в ліску були ще корпуси шкільні. І ми прийшли, принесли парту. Ну, трохи надвигалися, але зато, коли йшли, то вже розговорилися. Вже як принесли ту парту, сіли за ту парту, так вже просиділи до кінця шкільних років, до випуску.
У 68-му році рішучий та цілеспрямований хлопець твердо вирішив присвятити себе служінню Богові. Але у складні часи антирелігійної боротьби Роман беріг свою матір, адже вона, навчена гірким досвідом рідних, неустанно хвилювалася за життя свого сина.
То сокровенна його була таке бажання, яке він, ну, мені він відкрив його. Ми вже, правда, закінчували школу, він каже, ну що, де, куди підемо вчитися? Він хотів зразу поступати в Загорськ. Але справа в тому, що йому було 18 років. Там був критерій. Раз, а по-друге, то було дуже важко зробити. І тому він пішов в інститут, закінчив інститут, потім працював. Але з тою метою своєю поставленою ще в дитячі роки, він любив богослуження, любив, каже, приймати участь в тому богослуженні. От, Тому то людина духовна. І він каже, з молоком матері він прийняв ту віру, як каже, віра передається з молоком матері, так і в нього від дідів і прадідів, каже, пройшло то. І, звичайно, що він досягнув свого, і Господь благословив його на таку працю, бути священником стати, а відтак і архієреєм.
А до того часу треба було обирати світський фах.
Все у цьому житті є неспроста. І непростим або непросто вибрав свій час в ті далекі ще 70-ті роки минулого століття Роман Шукало ту найкращу, найсвятішу, наймирнішу професію, якою є професія агронома. Бо, власне, тільки із волі Всевишнього, із його ласки він хотів давати людям те, що вони просять у своїх щоденних молитвах, а саме хліба насущного.
Його пам'ятають як дуже цікаву особистість, адже ця людина вже в свої молоді роки, в роки студентські, була глибоко переконана і глибоко вірила в Бога. Свідченням цього є ті бесіди, які проводив в той час студент Роман своїми друзями, своїми колегами, ті диспути, дискусії, які він вів, власне, про значення віри, про вплив Бога на формування, на життя на землі.
Глибоке вивчення святоотцівської літератури, богослужбової традиції пройшло під опікою надзвичайного богомудрого пастиря, митрополита Львівського та Тернопільського Миколая Юрика. Будучи іподияконом, Роман навчався у владики вмінню занурюватися у молитву та пунктуальності, а паралельно бурхливо проходило студентське життя.
Приїжджали студенти, друзі, ми сідали за стіл, а Роман з моєю мамою йшов в церкву. Все село зглядалося, хто ж такий молодий, бо це було рідкість в той час, молода людина прийшла до церкви і щиро молиться. Він вже тоді знав всю службу, що за чим іде. І мамі дуже приємно було, що така молода людина прийшла з нею до церкви, на відміну від її рідного сина. Але так було. Можливо, десь мені трошечки прикро, але я мушу про це сказати, що після закінчення школи совєтська влада, школа зробила з мене атеїста. Це факт, я був переконаний атеїст. Ми сперечалися з мамою і з татом, ми сперечалися дуже часто з Романом. На жаль, я тоді дотримувався такої думки, що не сприймав Бога, не сприймав релігії. Сьогодні я зовсім інший, але такий гріх був в моєму житті. Чому я інший? Напевно, під впливом Романа, під впливом його життєвого шляху і те, що він мені говорив. І я йому за це вдячний, і я тепер прошу у нього вибачення за це і визнаю, що я був неправ.
Перспективна молода людина, агроном, чия кар'єра різко пішла вгору одразу після випуску з університету, на той час він закінчив аспірантуру, написав кандидатську дисертацію та отримав посаду начальника управління сільського господарства.
Ми з Романом пішли працювати в один район. Львівська область, Буський район. Я працював головним агрономом в колгоспі, а він пішов працювати теж агрономом в колгоспі, але буквально через 3 місяці побачили, напевно, його організаційні здатності, і він був переведений начальником насінневої інспекції. І 3 роки він відпрацював, бо потрібно було відпрацювати згідно, ну, диплому, відпрацював агрономом, відпрацював начальником насінневої інспекції, і, ну, була поставлена належний рівень служба тоді. І тоді, після 3 роки, зник. Не знаємо, де пропав Роман.
То був теж секрет, тому що мама настільки вона, скільки він вчився, скільки він був священником, мама завжди дуже переживала, і мама завжди... Для мами то було страшно. Вона не хотіла його втратити, вона не хотіла, щоб він їхав кудись, вона дуже переживала. І він тому, щоб маму не ранити, він навіть нікому нічого не сказав фактично.
І знову його життєвий шлях перетинається із Донеччиною. З 79 по 80 роки він служив псаломщиком у Свято-Успенському храмі, тоді ще поселення Будьонівка Донецька. Але до того часу, як ця людина очолить одну з найбільших кафедр в Україні, мусило пройти ще багато років. У вересні 80-го року псаломщик Роман Шукало вступив до Одеської духовної семінарії.
Владика завжди їздив, приїжджав зі щедрими дарунками і привозив там різного роду і фрукти, і продукти, так, і консерви, і ковбаси, якщо це був не піст, і так далі. Ну, звичайно, що всі чекали приїзду, коли ж приїде владика. Ну, владика завжди був щедрим, допомагав там навіть де кому потрібно було, навіть матеріально. Що він служив тоді дияконом, але все одно, каже, чим міг, тим допоміг.
Схід навчив його працьовитості, а Захід – любові до своєї країни. Дивовижно, як ці властивості поєднуються в одній людині і яку особистість створює це поєднання. І роки цього не змінили.
Я помню такой эпизод, это было при мне, когда рабочий сварщик <laughs> сваривал забор. Забор очень длинный, массивные эти решетки. И владыка вышел, и это было при мне, и увидел, как этот сварщик неправильно делает сварку. Владыка подошел и попробовал этот забор. Этот забор немножко колыхался. Владыка берет сварочный этот аппарат и сам сваривает. Рабочий был, конечно, удивлен и потрясен, что владыка умеет владеть сварочным аппаратом.
В прошлом году он приезжал к нам вместе с владыкой Митрофаном, ночевали у нас в обители.
И владыка, я не думала, что владыка так утром встает, а он в 6 часов утра и по территории. Потом я прихожу, владыка мне рассказывает, что я там то видел, то видел, то видел. Вот там у вас груша сломалась. Я говорю, да, там очень много плодов на ней было. Она сломалась. Вот. Ну, надо ее, говорит, подвязать было. Ну, говорю, не досмотрела, простите, владыка. А вот там у вас амбар новый. Вот. А кто вам строил? Очень хорошо сделано. Владыка все, все видит хозяйским оком, на все смотрит, на все обращает внимание.
У житті нічого не відбувається без волі Господа. І весь той шлях, який Роман Шукало пройшов до свого 30-річчя, допоміг йому стати тим, ким він волів бути. Життєвий досвід, організаційні здібності, практика адміністратора, яку Роман Шукало отримав на державній службі, звернули на нього увагу духовного керівництва. Здобута церковна освіта відкривала перед ним шлях до мрії його життя – до священства. І вже на священницькому служінні він став ніби добре підготовлене рілля, яка почала давати щедрий врожай.
Старобельск вообще, вообще ему кланялись все. Он был настолько внимательным. Он знал, где у мамы угля нету, у бабушки. Он знал, какой сын маме письмо не пишет. Сам уже было писал. Вот такой он был.
У 91-му році протоієрей Роман Шукало закінчив Московську духовну академію, а 5 вересня отримав призначення до єпископського служіння на Івано-Франківській та Коломийській кафедрі. Потім були інші єпархії України.
И как архипастырь, заботливый о своем стаде, я убедился неоднократно, бывая и в Херсоне, и в Донецке, и тем более мы убеждались неоднократно, когда владыка, бывая в наших епархиях, посещает и Городоцкий Свято-Николаевский монастырь, и Корецкий Ставропигиальный женский монастырь. К нему идут сестры, идут как к своему отцу, как к хорошему товарищу, как к своему собрату, если можно даже так сказать, потому что находят в его лице понимание и какие-то добрые советы.
Часи перебудови, розпад Радянського Союзу, припинення переслідувань православ'я з боку держави. Все це відкрило широке поле для проповіді Слова Божого. Водночас великою проблемою стала нестача храмів та аварійне становище існуючих будівель. Пізніше засоби масової інформації називатимуть владику храмобудівником.
Я пам'ятаю, як мені владика Іларіон так господарськи, по-хозяйськи, по-батьківськи, ну, каже: «Матушка, 2 роки до великого свята 2000 років з Різдва Христового, цей храм в честь Різдва Христового, щоб перша літургія була відслужена. Старайтесь, моліться, і хай вам Бог допоможе. Звичайно, 2 роки – це малий термін на такий храм. Ми його не закінчили до 2000 році, але він вже був накритий, і перша літургія в Різдвяну ніч саме була відслужена у цьому храмі.
Митрополит Донецький та Маріупольський Іларіон очолив молебень з освячення дзвонів для Свято-Успенського кафедрального собору Херсона. Їх з благословення архієрея було відлито на Донецькому металургійному заводі. Вже 10 років минуло з того часу, як владика був переведений з Херсонської кафедри. Але його бажання допомогти ближньому не дозволило йому залишитися осторонь від єпархії, з якою його пов'язує майже 5 років життя.
Херсон любит митрополита, помнит его труды, помнит многие храмы, которые владыка либо закладывал, либо строил, либо восстанавливал. Среди этих храмов и, наверное, самый яркий пример – это Свято-Успенский кафедральный собор, <clears throat> который был, как владыка сказал, разорен, но всем миром этот собор восстанавливается. Я благодарен владыке за то, что он помнит, любит Херсон. И когда ему предоставилась возможность паки и паки помочь собору, он сделал это доброе дело, и по его благословению, его молитвами отлита эта звонница.
Вже 15 років митрополит Іларіон очолює Донецьку єпархію. Багато змінилося з того часу. Символ відродження, вінець праці, собор на честь Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Його було відтворено у пам'ять про зруйнований більшовиками кафедральний собор Юзівки. Дивлячись на нього, митрополит Іларіон каже: «Я досягнув усього, про що мріяв». Сьогодні Спасо-Преображенський храм вартий того, щоб приймати патріарха. Але головне – це люди, які нескінченним потоком з щиросердою молитвою ідуть до православних обителей, храмів. Владиці вдалося зробити диво. Край, в якому на початку 90-х було лише 80 напівпорожніх храмів, повернувся обличчям до церкви. І сьогодні на Донеччині височіють майже 6 сотень храмів. Православ'я стало невід'ємною та значною частиною життя для більшості донечан.